Центри з контролю та профілактики захворювань говорять, що люди найчастіше зловживають алкоголем. Ви коли-небудь думали, що відбувається у мозку п'яної людини або навіть трошки випившої. Яким чином алкоголь так сильно змінює людей? Наш мозок це складний орган, його оптимальну роботу забезпечує баланс хімічних речовин і процесів. Вжити алкоголь може вплинути на ваші слова, думки, почуття та дії майже на все, що стосується функціонування. Вас цікавить, що робить алкоголь з вашим мозком? Ось 6 прикладів того, як він впливає на мозок. 1. Він пригнічує гальмівні нейрони. Не замислювалися, чому всі такі хоробрі після того, як випили? Алкоголь впливає на рівень кількох хімічних речовин у нашому мозку. Найпоширенішим гальмівним нейромедіатором є гамма-аміномасляна кислота, скорочено гамк. Вона сповільнює мозок і блокує різні сигнали. Доктор Мартін Деві з університету Альберти сказав, що алкоголь імітує роль гамк в мозку. Алкоголь знижує вищі розумові процеси: мовлення, баланс і координацію. Прийняття правильних рішень також є таким процесом. Тож алкоголь погіршує і його. Ось чому люди під його впливом схильні говорити те, про що зазвичай мовчать, або робити те, чого інакше б не зробили. Постійний вплив алкоголю з часом може зробити гамку мозку менш чутливою. І ось другий пункт нашого списку: алкоголь підвищує тривогу і залежність. Коли гамп пригнічується алкоголем, може відбутися підвищення стресу або тривоги через зниження впливу гальмівних речовин на мозок. Стрес також може викликати бажання у людей випивати частіше. Мозок людей, які зловживають, може бути не в змозі регулювати гамк самостійно, і в тверезому стані може викликати абстенцію. І при тому, що у малих кількостях алкоголь може тимчасово зменшити відчуття стресу чи тривоги, велика кількість алкоголю навпаки посилить їх. Алкоголь не є ефективним довготривалим лікуванням тривоги, він навіть може призвести до значних наслідків. 3. Зменшення обсягу мозку. Ви твердо вірите, що вживання алкоголю в помірних кількостях не зашкодить? Взагалі-то це неправда. Навіть один алкогольний напій в день веде до зменшення розміру мозку. У 2022 році провели дослідження, з даними понад 36 тисяч дорослих. Виявилося, що легке чи помірне споживання алкоголю зменшує загальний об'єм мозку. І чим більше споживання, тим сильніше зменшується мозок. Оскільки навіть помірна кількість алкоголю є шкідливою для мозку, важливо обмежити його вживання. 4. Він заважає роботі пам'яті. Ви ніколи не думали, чому ви нічого не пам'ятаєте після гулянки, можливо, саме через алкоголь. Дослідник доктор Аарон Вайт говорить, що алкоголь може погіршити здатність вашого мозку створювати нові спогади, а також пригадувати минуле. Він змінює гіпокамп, частину мозку, яка найбільше бере участь у створенні та зберіганні пам'яті. Великі дози алкоголю, особливо випиті швидко, можуть привести до провалу у пам'яті. Провал у пам'яті це коли людина під алкоголем не може згадати ключові моменти чи навіть цілі події. На додачу хронічне вживання алкоголю може призвести до постійного пошкодження мозку і пам'яті. Алкогольна деменція стан, коли люди втрачають спогади і мають труднощі зі створенням нових, і все це через хронічне вживання алкоголю. 5. Він керує вашою моторикою. Одна з найважливіших речей, яку ви не повинні робити після вживання алкоголю, це сідати за кермо. Національний інститут здоров'я попереджає, алкоголь перешкоджає передачі сигналів до ваших м'язів і нервів, уповільнює час реакції та погіршує координацію. Алкогольне сп'яніння може позбавити вас контролю над своїм тілом і порушити моторику, тож не дивно, що п'яне водіння вбиває. Також саме тому ми бачимо людей на підпитку, які спотикаються і не можуть втриматись на ногах. У штатах згідно з національною адміністрацією безпеки дорожнього руху водіння в нетверезому стані вбиває до 28 людей в день. Будь ласка, захистіть себе та інших, вживайте відповідально. 6. Він захоплює шлях до винагороди. Ви знаєте відчуття піднесення після кількох шотів. Відомо, що алкоголь викликає приємні відчуття та ейфорію. Дослідження показали, що під час вживання алкоголю у системі винагород в мозку концентрується дофамін. Дофамін це хімічна речовина, яка дозволяє відчувати задоволення і не відчувати біль. Проте, згідно статті на сайті про залежності, дофамін може активувати схеми пам'яті в мозку, які пам'ятають цей досвід і змушують тіло хотіти більше. Схильність до зловживання алкоголем можна пояснити саме цим, як і алкогольну залежність. Отже, ми розглянули 6 способів впливу алкоголю на наш мозок, а ви дізналися щось нове. Важливо подолати упередження щодо залежності від алкоголю, особливо розуміючи те, як він впливає на мозок. Залежність від алкоголю ніколи не добровільна, і людям з алко чи наркозалежностями не повинно бути соромно. Якщо ви або хтось із ваших знайомих бореться із алкозалежністю, наполегливо рекомендуємо звернутися за допомогою до спеціалістів. Дякуємо за перегляд і залишайтеся з нами!